Діло в тому, що, щоб ви розуміли, що хресна дорога, ну, мається на увазі хресна дорога, той шлях, який пройшов Ісус від, від Преторії аж до на Голгофту, це ми, для нас це є дорога Ісуса Христа, Спасителя, відкуплення, дорога відкуплення і так далі. Але <clears throat> відти же, там, де Пилат засуджував не тільки Ісуса Христа, там судили всіх особливих, дуже-дуже таких складних грішників, ну, яких засуджували на смерть. І, і ця дорога була одинакова. Від, від, від самої отої палати Пилатової, так, і аж на Голгофту, це майже була одинакова дорога. І кого засуджували на хрест, це була не просто кара, це було, люди були приречені на забуття. Тому що е, якщо з моєї родини когось би засудили на хрест, то якщо я приходжу на базар, мені нічого не хотіли продавати. Зо мною прилюдно ніхто не хотів ставати до бесіди, бо це, ну, це було ненормально. Тобто людину, яку засудили на хрест, це її цуралися як, як прокаженої. І, в принципі, ніхто ніколи за засудженим не йшов. Тільки за Христом йшли. Марія, учень, вся пара побожних жінок, а деякі йшли, знаєте, з натовпом, щоб не видно було, що вони йдуть за ним. І тому ця хресна дорога Ісуса Христа, вона в своїй суті вже була нестандартна, бо <laughs> за ним йшла його мама. За засудженим на смерть ніхто не йшов, бо я кажу ще раз, завтра тобі би хліба не продали в магазині. Він висів там на хресті, поки е, птахи не розтягнуть твоє тіло, поки воно не впаде на землю кусками. Ніхто його не забирав. А за Христом іде мама, іде учень. І він ще з хреста каже, підтверджуючи, ось мати твоя, ось син твій, якби відгороджуючи себе, що він не є її сином, щоб її не осуджували. Рятує з хреста свою маму і каже, ось син твій на Івана, а до Івана каже, ось мати твоя.
Щоб їх суспільство не судило, бо вони стояли коло того, кого засудили на хрест. Христос, висячи на хресті, думає не про себе, а думає про маму, думає про свого учня. Та що тільки за маму? Він, <laughs> він переживає за, за того розбійника, який покаявся. І каже, кажу тобі істину, сьогодні будеш зо мною в раю. Значить, сьогодні умрем. Значить, він знав, що він сьогодні помирає. Значить, він знав, що той сьогодні умре. Сьогодні будеш зо мною в раю. Чому? Бо тому що прилюдно покаявся, прилюдно визнав, не побоявся визнати Христа, з яким був він розп'ятий як розбійник, а Христос був з ним розп'ятий як розбійник. І мало того, він ще згадує за тих, що його розпинали, за мучителів. Прости їм, бо не знають, що роблять. Ви знаєте, воно виглядало так на той час навіть трохи образливо для тих катів. Бо кожен з них вони знали, що вони роблять. Кожен знав свою роботу. Коли давати оцету, коли давати жовчі, коли прибивати, коли піднімати, як хрест закріпити. Вони свою роботу добре знали. Частково воно навіть їх трохи обідало. Прости їм, бо не знають, що роблять. І ті, що почули, напевно, сказали, ми знаємо, що ми робимо. Ми добре свою роботу знаємо. Навіть трохи пишалися своєю роботою, бо і цю роботу не дуже хтось хотів робити. Спостерігати плач там, розпач, крики на хресті там, тих засуджених, які дуже мучилися. Якщо ви бачили на розп'яття, зверніть увагу, є розп'яття, а під ногами така підставка, так? Як правило, не всіх прибивали. Декого просто так розпинали, прив'язували за руки до хреста, а ноги висіли в долину, і та підставка, вона була не рівна, не така була рівненька, горизонтальна, а була така під наклоном трохи. І той, який був розіп'ятий, це сонце, так, побитий, кров, рани, ноги слизькі, від поту, від крови. І він старався на ту підставку спертися, бо тому що руки тягнули догори, і людина просто задихалася. Так? Бо якщо підтягнути людину за руки в сторони, то підтягається і головний дихальний м'яз, мембрана, вона постійно скорочується, і людина не може вдихнути. Особливо, коли ти побитий, і, ну, коли ти ще прив'язаний, ти ще можеш там трошки підтягнутися, але ти не можеш довго триматися на руках. Так?
І людина, щоб вдихнути, старається тими ногами якось підпертися, щоб вдихнути і далі. І представте собі, як це мучило людину. Якби не було тої підставки, повисів, задихнувся, вмер, все. А вони поставили підставку, але не рівну, а таку наклонену, щоб ти буксував на ній, щоб ти рятувався, мучився, розумієте? Христа прибили. Але вони його так натягнули, що практично він не міг ногу ні підняти, ні пустити, бо тому що її прибили цвяками. Він був постійно в такому стані, по-перше, від болю, бо щоб вдихнути, треба було на цвяхи натиснути, щоб ті цвяхи розривали ноги, і дужче боліло. І щоб підтягнутися, руки теж були прибиті. Ну, знаєте, не раз голову колишся, так? Як воно болить, або на цвях станеш, так? Якийсь там тоненький десь там вилізе з дошки. А тут цвяхи такі, як пальці. І цей біль прошивав кожну клітину людського організму. І в цьому стані терпіння він не проклинає їх. Хоча міг сказати слово, і вони би всі попадали, як трупи. Бо якщо він міг воскресити померлого, то він легко міг сказати «умри», і всі би повмирали, що там стояли на Голгофті, що його розпинали. Представте, наскільки треба було мати оту силу, силу е, стриманості, маючи такий потенціал, не скористатися ним. Тому жертва така велика. А що стосується нас, хочу вам розказати на прикладі єрусалимських жінок, які дивляться і так співчувають: Боже, йо, як він страждає, дитину, подивися, подивися, як страдає Ісусик. Христос до нас говорить, що ми дуже часто приймаємо рішення, реагуємо на речі, які є ось тут, отут, тут, вже отут. Христос учить, щоб ми дивилися трохи дальше, не лише нині, а ще завтра, післязавтра, через рік і через десять років, і через сто років. А Христос, як Син Божий, дивився з відрізком тисячу років.
Тому Він каже, не плачте наді мною, а плачте над своїми дітьми. Представте собі, діти ще малі, що над ними плакати? Боже, воно таке файне, вони такі добрі, вони такі, вони такі веселі, такі цікаві. А Христос каже, над ними плачте. Бачите, Він показує, що не жийте нинішнім днем, так як ви думаєте, що ниньки і все, завтра так якби типу не настало. Буде й завтрашній день. Буде і рік, і десять, і сто років пройде. І людина має робити такі речі, які мають бути трохи далі, як вона проживе. Не нинішній день. Бо ми так звузили своє життя, що ми не думаємо на десять, двадцять, сорок, п'ятдесят років вперед, а навіть один день. От ниньки вкраду, ниньки буду щасливий, і все. Дам взятку, мені то все вирішити, все мені буде добре. Я не думаю далі, мені все одно. Це біда. Треба думати далі. Правдиві діти Божі, правдиві істинні правдиві християни – це ті, які думають трохи далі, як його життя. Якщо ти плануєш прожити сто років, вирахуй, який це буде рік, і роби речі в своєму житті такі, які будуть актуальні після твоєї смерти. Щоб діти тобою пишалися. Щоб кожен сказав, я знав того чоловіка. Так треба життя прожити і планувати його так, не як сьогодні, а так, як Христос сказав до єрусалимських жінок: над собою плачте і над вашими дітьми, бо з них, з таких дуже файних, маленьких, таких дуже файних діточок, повиростали ті, що мене ведуть. Повиростали ті, які мене засудили. У ті, що своїми язиками плещуть то, що їм кажуть. То, що виходять і кажуть, кричить Росія, Росія. Маєте. Треба кричати там Янукович, ура, маєте, кричіть. Це ви заплачені, продажники. Це ви за вас Христос в першу чергу йшов на Голгофу. А ви думаєте, за вас, праведних, Христос не страждав? Страждав за тих, що ви себе подаєте такими дуже побожними, дуже правильними, дуже вихованими, таких, з таким дуже серйозним обличчям. Кажу вам, усі найпаскудніші речі в цьому світі робляться якраз із тим серйозним лицем.
Христос хоче, щоб ви посміхалися. Бо Христос прийшов проповідувати любов. Він каже, Бог – це любов. Бог – це не серйозний фейс. Бог – це посмішка. Це любов, це радість. Коли найбільше тата і маму торкає дитина, коли вона посміхається, тішиться, така щаслива, біжить, аж, аж заходиться така, така щаслива. Та це розтопить любого, так? Бо тому що це образ Божий. Посміхнена дитина – це образ Божий. Це ті, якими ми були всі, а якими стали серйозними. Всі паскудства на землі робляться з серйозним лицем. Посміхайтеся, друзі. Посміхайтеся. Робіть один одного щасливим. Жартуйте. Диявол жартів не любить. Диявол шукає серйозних, щоб розказувати, що хтось несерйозний, щоб всіх зробити серйозними. Жінки єрусалимські теж себе хотіли подати дуже такими побожними, поважними, такі чуйними такими, знаєш, так плачуть над Ісусом, так плачуть. Ви знаєте, вони трохи подібні на нас сьогодні, що плачемо за нашими хлопцями, які полягли. Чи може не плакати? Та плачемо за ними, бо нам їх шкода. Це наші кращі сини і дочки України. Ми плачемо, бо ми думаємо коротко, сьогодні. Але ці хлопці своєю жертвою вислуговують нам на тисячу років наперед. І це є жертва. І її треба цінити. Христос каже нам сьогодні на цій, на цій стації, в якій звернувся до єрусалимських жінок. Не над собою, не наді мною плачте, над собою плачте. І ті хлопці, що загинули, вони нам так само скажуть, ви не плачте над нами, ви плачте над собою. То, що ви ще маєте зробити для України, а не зробили. То, що ви маєте зробити для церкви, а не зробили. То, що ви маєте зробити для своєї сім'ї, а не зробили. Над собою плачте. Думайте, як жити і спланувати то, що би було після вашої смерти. Хоч би сте жили сто років, сто двадцять, жийте хто скільки може, але жийте так, щоб після вашої смерти ваші діла були актуальні.
Якщо, будучи біля вас, хочеться жити, то навіть коли умрете, люди навіть на могилу будуть приходити, і в них буде бажання жити, посміхатися і бути щасливими. Тому що ми знаємо, заради чого, знаємо для чого, і знаємо, до кого ми молимося, до кого ми йдемо і заради чого ми несемо свій хрест. Амінь.